Вітаю, шановні друзі! А сьогодні мова піде про мінуси в Іспанії в 2025 році. Багато людей думають, чи переїжджати їм в Іспанію, чи залишатись, наприклад, в іншій країні Євросоюзу, чи ви тільки перший раз їдете з України і будете пересікати, отримувати тимчасовий захист. Для цього всього є різні правила. І сьогодні ми розберемо мінуси, от чому в Іспанію не треба їхати, і ці мінуси вони будуть прив'язані до останніх новин. А я вам нагадую, що посилання на наш чат, де ми обговорюємо ці всі теми, і наші підписники діляться своїм досвідом, те, як вони пройшли цей шлях, буде у описі. Також, як зі мною зв'язатися, якщо ви хочете отримати консультацію, також буде посилання у описі. І дуже багато цікаво. До речі, знайшов дуже цікавий такий гаманець. Це, типу, ви можете на нього брати крипту. Це українська розробка. І це не український банк. І, тобто, ви можете завести туди криптовалюту, і вона діє, от прямо на карточці на вашій з'являється. Ви на цій карточці підходите і без обмежень знімаєте у банкоматах, нема ніяких обмежень. Там ні 200 євро там на тиждень, на день, 1200, такого нема. Просто зняли собі все. І воно автоматично переводить у євро. В банкоматах, от, наприклад, в деяких сантандерівських банкоматах, в АТМ банкоматах можна знімати. В общем, залишу посилання тут, потім побачите. Перше, з чим прийшлось зіштовхнутися в цьому році, це повіні. Повіні. Як не прикро, але в цьому році наші люди, і не тільки наші, дуже багато іспанців просто трагічно зіштовхнулися з повінню Дана, яка відбулася в передмістях Валенсії. З одної сторони, звісно, що ти не повернеш життя тих людей, які там померли. А там були жахливі речі, там були жахливі. Людина в ліфту, отак от уявіть собі, цей ліфт коротить, він залишається в ліфту і піднімається вода. Ну це кошмар. Або діти залишились в класі на першому поверсі, ну на нульовому, і вчитель просто там вогнегасником розбивав скло в цих дверях, щоб їх з туди витащити, бо вода вже піднімалася. Там було дуже жахливо. Так от, 25 тисяч приблизно нелегальних емігрантів, які там були, отримали зараз легалізацію. Навіть наші зараз подалися на легалізацію саме у цих передмістях. Треба було довести, що ти там жив, щоб отримати інший вид легалізації, тобто перейти з тимчасового захисту на нього. Побачимо, що ще буде, бо поки що ні по кому немає рішень, а просто що дозволили це зробити тим, хто постраждали, нелегалам. Але ж українці не нелегали. Українці приїжджають по тимчасовому захисту абсолютно законно. Також повіні відбулися на Канарах.
На Канарських островах можете побачити, от як машини затоплює, ну, от на вулиці люди тікають. Ну, тобто теж жахливі були речі, але там без жертв. Ну і також знайте, які ще два регіони можуть бути із повінями. Це Мурсія, бо вони там вже були, і Уельба. В Уельбі теж було у нас, це в Андалусії на півдні біля океану, теж була колись повінь. От коли я приїхав десь 19-20 рік. Другий недолік – це окупаси. <laughs> Це, звісно, окупаси. І як би Іспанія не старалася зробити для людей якісь покращення, праві вимагають прав орендаторів, щоб їм надати більше прав. Ліві вимагають права для окупасів, тому що нема житла вільного, дуже мало житла соціального, немає їх куди селити, а тут дуже багато людей, наприклад, там британці, вони приїжджають і викупають отак от будинок дев'ятиповерховий. І він стоїть, і нічого, все, і там нічого немає. Він банку якомусь належить, і ніхто туди не селиться, нічого, там все. І окупаси там займають місця. Так ось до чого дійшло, що цього року на Майорці, здається, чи на іншому Балеарському острові, окупаси окупували цілий готель і здавали його як бізнес, розумієте? Там електрика, все в них працює, і вони його здають, розумієте, іще. От. Мало того, що ну, туди, де, да, туди можна поселитися, от як окупас, да, от, люди можуть поселитися і навіть світло собі оформити, і навіть прописку, уявляєте собі? От. Звісно, що це жахливо, це лякає людей, і це робить, ну, от, саму гіршу справу – це оренда квартири. Коли ви сюди приїжджаєте, це стає самим найгіршим квестом. Навіть з документами набагато легше тут легалізуватися, саме головне знати все і що, як треба робити. Оце з цього приводу звертайтесь до мене. А ось, наприклад, вже коли йде оренда квартири, тут вже треба. Саме головне, щоб у вас були хоч якісь підтверджені доходи. Хоч якісь, хоч українські, якісь там. От останній раз ми допомагали людині, у нього в крипті були доходи. А як ти з крипти, ну як ти покажеш виписку якусь чи що? Ну, ми брали отак от просто Excel виписку, давали в іммобіліарію, і воно пройшло, бо людина змогла заплатити за 6 місяців наперед. Тому з квартирою будьте дуже уважні, заздалегідь підготовуйте, консультуйтесь, що вам робити, щоб у вас була якась почва підготовлена. Нові закони про легалізацію. Тобто, можна назвати це мінусом, але і плюсом теж. Наприклад, раніше був такий вид легалізації після тимчасового захисту, це як аррайго лабораль. Це легалізація по трудовому стажу. Тобто, якщо у вас є трудовий стаж, то ви можете легалізуватись там через 2 роки. І ви можете показати якусь суму, що ви заробляєте кошти, ви могли легалізуватися і отримати інший вид легалізації, який вже на довший термін дається. Але мінус був в чому? Що на нього можна було податися виключно з нелегального стану.
Тобто, коли ви нелегал, то ви відмовляєтесь від тимчасового захисту або втрачаєте його і подаєтесь на цей. І що вам робити, наприклад, коли банк вам може заблокувати рахунок, бо ви не надаєте актуальні документи. А зараз зробили arraigo sociolaboral, тобто об'єднали типу social laboral, і зараз вже з легального статусу можна податися, але не можна податися як autónomo. Раніше можна було, а зараз не можна. Раніше autónomo зараховувався в це, зараз чомусь не можна. Не розумію, чому до autónomo таке відношення. Люди теж заробляють, теж платять в казну кошти, теж платять податки. Ну і, звісно, один із мінусів, який обговорюють зараз дуже багато людей, це 100% податок на нерухомість. 100% податок, уявіть собі. <laughs> Для іноземців для нерезидентів хочуть ввести податок на нерухомість. Тобто, якщо ви резидент, тимчасовий захист – це резиденція, то вас це не торкнеться. А от, наприклад, якщо людина іноземець, от як ці англійці, які приїжджають і дома цілі будують або викупають, і вони стоять пусті, от щоб цього позбавитись, вони хочуть ввести 100% податок. Чому? Бо дуже багато було протестів, маніфестацій проти того, що от в таких містах, як Валенсія, Малага, Барселона, вже не вистачає просто житла своїм. Тільки туристичне житло біля моря. Да? Люди не можуть сходити, наприклад, в господарський магазин купити собі шурупи, да? Бо там всюди бари, ресторани, там дискотеки і так далі. От, а вони там живуть, і плюс пробки, оце все. До речі, у нас в Севільї пробок майже нема в центрі міста. От за містом бачив, а в центрі бачив тільки один раз, коли було дуже багато води, коли дощ падав дуже багато минулого року. Четвертий мінус – це оренда на нерухомість в наших містах, в лапках, в наших містах. Там, де ви любите приїжджати, це де? Валенсія. Наші люди, всі, хто приїхали з України, Торрев'єха, Валенсія, вони підняли оренду квартир на дуже велику суму, на дуже великі суми, на дуже великі відсотки. Десь приблизно іноді навіть доходив до 100%. Тобто, якщо квартира коштувала в 22-му році 800 євро у передмісті Валенсії, про місто я навіть вже й не говорю. От. А от у передмісті, то вже зараз вона може коштувати 1600, але дивлячись які, деякі піднялися на 50%. А звісно, що всі послухали інформацію своїх друзів, бо в Валенсію приїхала сама велика громада, це в Торрев'єсі і в Валенсії зараз. Українська громада сама велика, навіть російську вже перебільшила. І вони, ну я теж поїду в Валенсію. Та звісно, а що ми? Ну там же ж там Вася, Коля, до них поїдемо, все там голубці з Танюхою будемо робити, там, розумієте, отак от. Ну от, все їдуть туди, і вони стикаються з такими цінами на нерухомість. І потім вже розглядають Ов'єдо, Севілью, Кадіс і інші міста. Оці вже міста трошки менше. Хоч, наприклад, Ов'єдо і Хіхон, це північ, теж облюбували наші люди, але вони, в принципі, були не густо заселені, ці міста, тому там іще більш-менш нормально. Ну і, звісно, ті, що я сказав, це Андалусія, окрім Малаги. Окрім Малаги. Ну і як кажуть новини, що в цьому місяці, в цьому році очікується інфляція, достатньо великий стрибок інфляції через можливу торгівельну війну із Сполученими Штатами. Це, звичайно, жахливо взагалі. Про це навіть думати, що союзник оголошує тобі там мита на вино, на хамон, там, да, ну, на хамон ще нібито не оголосила, а от вина, шампанське, це ж основна частина експорту Іспанії. От на них вже поставили там такі десь 25, а потім 50%. І, звісно, Іспанія каже, ну ми теж можемо відповісти на ваші, там, ваші Тесли там, і так далі, ми теж поставимо такі мита. Але для чого так робити? Це незрозуміло взагалі. І ось якщо зараз інфляція десь приблизно 2,3%, а вона сягнула з початку війни, інфляція тут, ну, наприклад, продукти харчування, вони подорожчали. Ну, от приблизно можу вам сказати, якщо, ну, от будемо говорити морква. Морква коштувала 50 центів, 50 центів такий кульочок, то зараз вона коштує 85. Це в магазині. На базарчик, от класно, чим спасає Іспанія, що тут на базарчиках набагато краще, розумієте? Ти пішов на базар, 5 кілограм апельсинів там купив собі за, не знаю, там за 10 євро, за які 10 євро? За 2, за 3 євро купляли. От. Ну, не знаю, зараз давно не ходив вже на базарчик, треба з'їздити, подивитися, скільки там ціни зараз. Надавив з них сок, з України привіз меду. От вони з медом апельсиновий сок люблять пити. Отак надавив, в холодильник поставив, все, вже клас, вже напій класний у вас є, здоровий. Також майте на увазі, що не дивлячись на те, що в Іспанії ціни на продукти невеликі, от, наприклад, у Франції на фрукти, ну десь, можливо, в півтора, в два рази можуть бути вищі ціни, ніж в Іспанії на фрукт. Ну, звісно, тому що вони тут вирощуються і туди їх везуть, да, у Францію. Також плануйте правильно свій переїзд або свої плани на подальше тут життя з урахуванням цих факторів. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай щастить, підписка, лайк, щоб все у вас було добре, і інтегруйтесь!